Cześć! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава тема і практична тема. Будемо говорити не про граматику, не про якісь там, як поляки кажуть, niebieskie migdały, так? Тобто про якісь повітряні замки, а про життя. Поговоримо про ті написи, які ви побачите на польських вулицях, в магазинах, в парках, де завгодно. Все, що ви можете побачити на польських табличках, сьогодні ми якраз про це будемо говорити і перекладати, бо часом дуже необхідно це знати. Otwarte, zamknięte. Otwarte – це щось відчинене. Найчастіше ви таке побачите, звичайно, на якомусь магазині чи е, якомусь ресторані, кафе, кав'ярні і так далі. Zamknięte – зачинено, так? Відчинено, зачинено. Czynne, nieczynne. Це теж, цей напис, можливо, навіть частіше, означає відчинено, зачинено. Тобто чинне дослівно працююче, нечинне не працююче. Ну, відчинено, зачинено. Або теж можна побачити просто напис ремонт. Ремонт – це ремонт. На будівлях теж ми побачимо написи, наприклад, до wynajęcia. До wynajęcia – це можна взяти в оренду, тобто це приміщення здається в оренду. Або на sprzedaż. На sprzedaż – це на продаж, тобто щось можна, щось продається, так? Щось можна придбати, купити. На sprzedaż, на продаж. На дверях, на дверях часто ви побачите напис ciągnąć або pchać. Ciągnąć – це тягнути, тобто до себе відкриваємо, а pchać – це пхати. Все логічно, пхаємо оті двері, тобто від себе. Ну, або zaraz wracam. Zaraz wracam – це я, я відійшла, я зараз повернусь, дослівно зараз вертаюся, зараз повернусь, zaraz wracam. Коли то зараз прийде? Promocja – це якась акція, так? Часто на магазинах, якщо ви в Польщі, то ви сто відсотків бачили такі написи. Десь на магазинах, десь всюди, особливо під час якихось знижок, ви побачите напис «Promocja», тобто якась акція. Чи, наприклад, можемо побачити wyprzedaż. Wyprzedaż – це розпродаж, тобто розпродають те, що залишилося. Przecena – це переоцінка якогось товару, тобто змінили ціну. Чесно кажучи, я не знаю, в чому різниця між promocja чи, наприклад, przecena, ну, але змінили ціну, змінили, ймовірно, на меншу. Druga para gratis, тобто gratis – це безкоштовно, в подарунок. Наприклад, на взутті ви десь побачите в взуттєвому магазині друга пара gratis, тобто друга пара у подарунок. Три за два.
Trzy za dwa – це три продукти за ціною двох. Так? Тобто три за два. Купляєте три, а отримуєте ціну як за два. Płatność tylko gotówką. Оплата лише готівкою. Płatność, оплата, tylko тільки, gotówką, готівкою. Kart nie honorujemy, nie przyjmujemy, так? Чи карт кредитових nie honorujemy, nie przyjmujemy. Карта – це, ну, ваша картка, якою ви розплачуєтеся. Не honorujemy – це те саме, що не przyjmujemy, тобто не приймаємо. Те, що було попередньому, так, написі, тобто оплата лише готівкою. Prosimy nie wchodzić z jedzeniem do sklepu. Напис насправді буде рідко, найчастіше буде намальоване, перекреслене якесь морозиво, наприклад, чи бургер, так, що не можна заходити з їжею, але напис теж зустрінете. Тобто просимо не заходити до магазину з своєю їжею. Prosimy zostawić wózek przed sklepem. Будь ласка, залишіть візочок перед магазином. Не забирайте з собою. Кошик обов'язковий. Кошик обов'язковий. Це щоб ви не лапали всі різні продукти, не намагалися їх понести і по дорозі все не порозкидали. То часом в магазинах буде напис «Кошик обов'язковий», тобто при вході треба взяти з собою кошик. Шибка каса, швидка каса. Я обожнюю швидкі каси, тобто там, де ви розплачуєтеся самостійно, швидка каса. Чи іначе каса самообслугова, тобто самообслуговування, так? Каса самообслугова, де ви самі протицюєте усі товари, пропікуєте їх і самі ж розплачуєтесь. Там зазвичай нема черг. Рекламація. Рекламація – це скарга або повернення товару, так? Reklamować coś – це щось повертати, але теж рекламувати. Тобто це дієслово має два значення. І фактично протилежні. Reklamować – рекламувати, і reklamować – щось повертати, на щось скаржитися, так? Часом в магазинах можна, наприклад, побачити reklamacje nie uwzględniamy, тобто ми не приймаємо повернення товару, товар повертати не можна. Наприклад, якщо йде мова про білизну, до прикладу, так, цей товар повертати не можна, тобто reklamacje nie uwzględniamy, не розглядаємо. Або теж po odejściu od kasy reklamacje nie uwzględniamy. Після того, як ви відійшли вже від каси, скарги не приймаються. Reklamacja uwzględnia się po okazaniu paragonu e, fiskalnego. Тобто рекламація приймається тільки тоді, розглядається тільки тоді, коли ви показали чек. Парагон – це чек, фіксальний – це чек фіксальний. Так? Тобто е, розглядаються ваші скарги тільки якщо ви маєте чек, що логічно. Prosimy o przemyślne i rozważne zakupy. Дуже часто цей напис буде після напису про те, що вони не розглядають взагалі жодних скарг. Так, prosimy o pomyślne i rozważne zakupy. Тобто ми просимо робити свої покупки обдумано і розважливо. Zwrotów nie przyjmujemy. Повернення не приймаються. Простими словами. Zwrotów nie przyjmujemy. Młodzieży do osiemnastu lat papierosów nie sprzedajemy.
Молоді до вісімнадцяти років ми цигарок не продаємо, так? Тобто, ну, логічно, але цей напис майже в усіх магазинах. Osobom nietrzeźwym i młodzieży do osiemnastu lat alkoholu nie sprzedajemy. Нетверезим особам і молоді до вісімнадцяти років ми алкоголь не продаємо. Picie alkoholu w obrębie sklepu чи на terenie sklepu zabronione. Пити алкоголь, пиття алкоголю дослівно, на території магазину заборонено. Przy okienku może przebywać tylko jedna osoba. Біля віконця може перебувати лише одна особа. Часто десь в ужендах або в якихось кіосках десь оцей напис ви побачите. Тобто до віконечка підходите по одному. Proszę zamykać drzwi. Будь ласка, закривайте двері. Замикать – це не означає замикати обов'язково на ключик, просто зачиняти за собою двері. Wejście dla personelu. Wejście dla personelu, тобто вхід для персоналу. Не можна туди ходити вам. Або теж буде напис «Nieupoważnionym wstęp wzbroniony», тобто неуповноваженим особам заходити заборонено. Заказ фотографування теж найчастіше буде просто малюночок з перекресленою камерою або напис «Заказ фотографування», тобто заказ польською це не замовлення якесь, це заборона. Заказ фотографування, заборона фотографування. Чи заказ телефонів комórkowych, заборонено е, вмикати мобільні телефони. Wejście, wyjście, wejście, вхід, wyjście, вихід. Як не плутати? Часто стикаюся, що мої студенти плутають. Вихід, вище. Тут маємо ви і тут маємо ви. Ну, а wejście – це те, що інше, <laughs> те, що вхід. Так само з wjazd, в'їзд і виїзд, виїзд. Szatnia damska, szatnia męska. Гардероб. Жіночий, чоловічий. Часом розділяють. Або просто шатня. Шатня – це гардероб. Poczekalnia – це зал очікування. Наприклад, може бути десь на поліклініці, в лікарні і так далі. Poczekalnia – зал очікування. Pokój dla matki z dzieckiem. Кімната для матері з дитиною. Pokój dla matki z dzieckiem. Toaleta чи toalety. Toaleta, туалет, toalety в множині. Teren monitorowany. Teren monitorowany, тобто за вами хтось спостерігає, моніторується е, територія, тобто спостерігається, камери стоять. Zakaz naklejania ogłoszeń. Заборонено клеїти оголошення. Десь на якійсь дошці, на дверях, на стовпах буде написана ось така штука, так? Тому що поляки теж люблять, як і ми, всюди поналіплювати якісь оголошення. І за це штраф.
Wstęp wolny, тобто вхід вільний. Наприклад, в якомусь музеї в понеділок вільний вхід. І буде зазначено wstęp wolny, вхід вільний. Чи wstęp po okazaniu biletu. Зайти можна після того, як ви показали квиточок. Wstęp po okazaniu biletu. Nie deptać trawników, не топтати газон. Не deptać, deptać – це топтатися, по чомусь топтати. Trawnik – це газон. Не deptać trawników – не топтати газон. Не karmić zwierząt – це ви побачите в якомусь зоо, так? Тобто в зоопарку. Не, де, не karmić zwierząt – не годувати, karmić – це годувати, zwierząt – тваринок, не годувати тваринок. Świeżo malowane. Świeżo malowane десь на лавочці в парку буде зазначено, тобто свіжо пофарбоване, не варто там сідати, тому що воно тільки пофарбоване, фарба не висохла. Zakaz wprowadzania psów, тобто не можна заходити з собаками туди. Заказ, заборона, введення дослівно psów, собак. Не wychylać się. В потязі, в якомусь метро, ще десь в автобусі навіть може бути напис «Не wychylać się». Зазвичай йде мова про вікно, тобто не вихилятися через якесь вікно чи ще щось, так? Якийсь балкон теж. Не wychylać się, не вихилятися. Не opierać się o drzwi. Знову ж таки в потязі. Не opierać się o drzwi, тобто не притулятися, не спиратися до дверей. Не dotykać, не торкатися. Не dotykać, не торкатися. Не wchodzić, так, так само як заказ wstępu, не wchodzić, не заходити. Але це ще от, так може навіть суворіше, тобто не можна туди заходити, заборонено, якась небезпека на вас чекає. Proszę zapiąć pasy, будь ласка, пристібніться, так? Пристібнути, застібнути пас, тобто пасочок, так, ремінь безпеки зазвичай. Zapiąć pasy, пристібнутися. Urządzenie elektryczne. Urządzenie – це якийсь прилад, електричний, тобто електричний, так? Якась електрика вас може вразити струмом. Wyjście ewakuacyjne, евакуаційний вихід. Wyjście, пам'ятаємо, вихід, евакуаційне, евакуаційне. Teren budowy, teren budowy, територія забудови. Тобто там ведеться будівництво і заходити туди теж заборонено. Wstęp wzbroniony, вхід заборонено, wstęp wzbroniony, так? Часом буде навіть написано wstęp wzbroniony, teren budowy, тобто заборонено заходити, територія забудовується. Високе napięcie, високе napięcie, висока напруга. Ну, напис говорить сам за себе, не лапати. Uwaga, gaz. Увага, газ. Uwaga, zły pies. Увага, злий собака. На якихось брамах ви побачите зазвичай з фото навіть часом я бачила в Польщі, у нас теж зрештою, або просто з картинкою якогось злого песика. Увага, виїзд з будови, тобто виїзд з будівництва, там будуть їхати, буде їхати важка техніка, тому треба бути обережним і слідкувати за дорогою. Uwaga, głębokie wykopy.
Десь ведуться якісь розкопки, трубу прорвало чи ще щось, тобто глибоко щось викопали і вам бажано туди не падати. Uwaga, praca na wysokości, тобто ведуться висотні роботи, треба подивитися вгору і теж бути уважними, щоб хтось чи щось на вас не звалилось. Uwaga, droga pożarowa, пожежна дорога, тобто не можна заставляти її автомобілями, ну і теж треба слідкувати, щоб вас ніхто там не збив, але не заставляти в основному автомобілями, тому що має проїхати пожежна машина. Uwaga, spadające sople. Це не жарт. Падаючі соплі – це бурульки взимку, так? Ви десь можете побачити на будинках, де не можуть позбивати чи не хочуть позбивати ті бурульки, то вішають табличку spadające, падаючі. Sopla – це бурульки, бурульки, які з'являються взимку від морозу. Uwaga, stopień. Stopień – це не якийсь ступінь, хоча теж може бути, а стопінь – це якась сходинка, так? Тобто будьте уважні, там поріг або сходинка, не перечепіться. Uwaga, śliska podłoga. Śliska podłoga – слизька підлога. Теж не впадьте. W razie pożaru nie korzystać z windy. Власне, в самому ліфті буде написано: в разі пожежі не користуйтеся ліфтом. Не обов'язково ці написи вивчати на пам'ять, але бажано їх розуміти, тому що багато з них просто врятують ваше життя. Тому будьте уважні, звертайте увагу на ці написи, вони не просто для краси, і розумійте, навчіться їх розбирати, тому що сядете на пофарбовану лавочку і попаште ніжки. Я жартую, звичайно, але дійсно варто, часом це дуже важливо і це врятує і ваше життя, ваше здоров'я, а часом просто ваші нерви. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам буде цікаво і до зустрічі в наступних відео.